Практика, хоча є спільні засади, але практика в різних консульствах дуже відрізняється. І ми їх там трохи накручували, щоб вони такі, якби Єврокомісія потім передавала цю інформацію далі і якби реагувала на цю ситуацію в різних консульствах різних європейських держав. А також ведемо якби таку безпосередню працю із членами парламенту, із міністрами. Передусім, якби нам легше всього це робити у Польщі. Ми постійно з нашим МЗС працюємо, постійно показуємо, що чому ви не видаєте більше довгострокових віз, чому ви не робите того і того. Навіть сьогодні я дзвонила теж в Москву в консульство, де теж там треба було вирішити якісь питання, тому що студентка, наприклад, не може поїхати на літню школу в Вроцлаві, тому що треба чекати цілий місяць на візу. Тобто намагаємося працювати на різних рівнях, тому що знаємо, що якби всі ці рівні важливі. Все, дякую.
Я дозволю собі коротко продовжити, з ким ми працюємо, бо Яна працює все-таки на рівні Європейського Союзу, ми працюємо на рівні і загальноукраїнському, і міжнародному в тому числі. В першу чергу ми намагаємося також працювати з тими, хто приймає рішення, тобто з тими інституціями Європейського Союзу, зокрема з Європейською комісією і Європейським парламентом, з Європейською радою, де, власне, від кого, по суті, залежатиме прийняття кінцевого рішення, чи готова, наприклад, буде Україна по виконанню того плану дій, про який ми вже сьогодні згадували, отримати цей безвізовий режим, чи, наприклад, потрібно буде ще щось доопрацювати. Але я абсолютно згодна з Йоанною, що представники громадянського суспільства Європейського Союзу – це дуже важливий адресат, дуже важлива група, на яку ми також намагаємося поширювати в першу чергу компетентну інформацію, перевірену інформацію. І от те дослідження, про яке згадувала Ірина, це міграційний потенціал українців, тобто скільки українців буде готові виїхати за кордон в разі, якщо між Україною та Європейським Союзом таки буде безвізовий режим. І ми дійшли висновку після цього серйозного дослідження, що це дійсно є відсоток дуже незначний, який цілком абсолютно є прийнятним, він є природнім. І от цю інформацію потрібно поширювати серед громадян, які просто мусять розуміти, що нас не потрібно боятися, що звідси не виїде купа народу і скажімо так, і не заполонить простори ЄС. Так? От. Безумовно, що ми також і працюємо над тим, щоб Підштовхувати нашу владу для того, щоб вона швидше і ефективніше виконувала ці реформи. Тому що взяти елементарний приклад. Ось уже, не знаю, кілька разів намагались прийняти закон про нові ідентифікаційні документи. Здавалось би, дуже проста річ, яка нам необхідна з вами, хоча б для того, щоб, перетинаючи кордон, прикордонники ЄС не дивились на наш паспорт з склеєною фотографією і не починали сміятися з цього паспорту, розумієте? І це ще нам потрібно для того, щоб, наприклад, наші з вами паспорти, нашими з вами паспортами ніхто не зміг скористатися в якийсь, скажімо, незаконний спосіб, щоб ці паспорти були надійно захищені. І виявляється, що не можемо до сих пір прийняти цей закон. Якщо виникне питання, я зможу відповісти, чому, але наразі я про що кажу, що ми намагаємося адвокатувати, лобіювати, підштовхувати владу до того, щоб вона виконувала, зрештою, ті зобов'язання, які сама ж і взяла на себе. І тепер щодо питання про співбесіду. Вже сьогодні Йоанна згадала про те, що, на жаль, візова практика суттєво відрізняється в різних консульствах Європейського Союзу. У 2010 році вступив у дію так званий візовий кодекс Європейського Союзу, і саме він повинен був уніфікувати всі візові процедури і правила, які є. Але наш моніторинг, який ми здійснюємо, показує, що, на жаль, цієї уніфікації, гармонізації не відбулося. І здебільшого, переважно, консульські працівники продовжують користуватися своїми внутрішніми інструкціями. Безумовно, ми на це звертаємо увагу відповідні органи влади і, в першу чергу, спільний комітет візових експертів, який контролює виконання тих регуляцій, які сьогодні діють між Ukraine та Європейським Союзом, але цього недостатньо. Ми самі з вами, як заявники цих віз, повинні, мені здається, навіть ходити з цими документами і показувати, що ми маємо на це право. Так от щодо співбесіди. На жаль, вона залишилася як такий рудимент в нормах візового кодексу, але там чітко написано, що на співбесіду мають запрошуватися лише в виняткових випадках, тільки тоді, коли по відношенню до заявника з'явилися серйозні сумніви щодо того, що він, наприклад, свої наміри і свою мету поїздки не зміг довести. І от тоді, що ми радимо робити? Безумовно, тут рекомендації є тільки такими практичними. Людина мусить чітко, не поспішаючи, не хвилюючи, пояснити, з якою метою вона здійснює поїздку.
Безумовно, погоджуюся з вами, що співбесіда – це в першу чергу перевірка людини, та, знаєте, своєрідний такий живий детектор брехні. І, на жаль, ця практика, вона не може регулюватися якимись нормами, тому що це залежить від суб'єктивної оцінки того працівника, який з вами веде розмову. І тому тут, безумовно, треба чітко пояснити, так, куди ви їдете, з якою метою, як я вже сказала, і бажано все-таки це робити в спокійній, врівноваженій манері. І навіть побажання, ви казали про одяг, я тут цілком погоджуюся, що часто і такі нюанси, деталі, здавалося б, впливають на успішне клопотання візи. Я дякую всім за увагу до нашої теми. Я запрошую всіх зараз на перерву. І якщо ви не були біля нашої палатки, яка знаходиться на початку, я все-таки запрошую вас туди зайти, взяти ті матеріали, які там є, які вам будуть цікавими, так, і повертатися після перерви сюди ж. За 15 хвилин.